Українська жінка може все, тим паче, не втрачаючи лице. Найкраща в світі господиня та вишукана гарна, мов княгиня.
Турботлива мама, кохана дружина, вимоглива теща, яка прийняла в родину сина, гарна подруга, незмінний порадник, а у роботі професійний наставник.
Жінка-вчитель може все, навіть те, що раптово звалилося на її плече. В тяжкий час для своєї країни вона допомагає щосили, не втрачаючи ані хвилини.
У жінки-вчителя свій щоденний фронт, в якому вона перемагає, як першокласний легіон, долає труднощі, як справжній чемпіон. Її витримці та натхненню поздравить навіть Вашингтон.
Сяють білі в світі, дітям як маяки, наші чудові милі, учителі жінки, значить дитячі серця, дітям серця кладуть, щоб берегла щаслива й кожна путь. Щирі і мудрі жінки-вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на терезах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Вірю нові ідеї, слово шкільних наук, пахне орхідеї, зошити з ваших рук. Ми хвилі, ваші уроки ждуть, щоб у добрі і мирі склалась путь. Щирі і мудрі жінки-вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на терезах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Хай таланить у всьому, справи джерело, школа, що стала домом, мати своїм теплом.
Збудуться хай всі мрії, що окриляють вас, віра, любов, надія, з вами приходить клас. Щирі і мудрі жінки, вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на терезах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Щирі і мудрі жінки, вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на терезах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі.
У волонтерстві активно участь приймає, постійно Збройним силам допомагає, благодійні акції, ярмарки влаштовує, разом з дітьми українських воїнів шанує.
Не скаржиться і не нарікає, навпаки, щосили у тилу допомагає. Старші учні з вчителем на чолі прославляють наших воїнів, бо вони дійсно круті.
Жінка-вчитель може все, навіть більше, ніж тримає її плече. Очне навчання чи дистанційка, бо дітям потрібна, потрібна щоденна підтримка.
Ночки найкращі, найгарніші в школі є у нас. На уроках ми є найдобріші, любимо ми вас. Ви краса, природа України вас вітає. Хай Господь дає наснагу сили, гей, гей, вас бажає.
І краса, природа України вас вітає, хай Господь дає наснагу сили, гей, гей, вас бажає.
Виховні години, пам'ятні дати, бувають моменти, коли немає що сказати. Суцільне горе, жах і біль, а вчитель знайде для кожного теплих слів.
Воєнний час – це випробування для освіти, але жодному, але за жодних умов не повинні страждати діти. Мудрий вчитель завжди знайде момент, де буде влучним навіть розважальний контент.
Гучні веселощі та свята не на часі, проте дитячий сміх повинен лута- лунати у класі. Наш супервчитель дійсно може все, поєднатись з важливим так, щоб посмішка осяявала лице.
Сьогодні неділя, бабуся ще спить, не буду я рано бабусю будить. Насмажу картоплі сам на сніданок, попідмітаю я і сіни, і ганок. Пиріг із повидлом Печу я сам, а то ж вихідних у бабусі нема. Картопля парує, букет на столі. А де це бабуся? Немає її. Бабусенько, де? Це ви? Я вас чекаю. Лушпиння з картоплі на кухні збираю. Змиваю повидло із стелі і стін. Під... Змітаю розсипаний цукор і кмин. Ще зараз з воріт повишкрябую тісто і сяду з тобою, онучку, я їсти.
Прийшов Іван із магазину, вечір березневий, приніс жінці подарунок, видно, не дешевий, мотузками обмотаний, в цупкому папері, та й до того величезний, ледве впер у двері. Та й питає: знаєш, Гнате, жінку його Любку? Гнат їй подарив на свято закордонну шубку, вона в нього вертихвістка, ходить, що графиня. А ти в мене жінка скромна, добра господиня, нехай Любка у тій шубці ходить, що, що пантера, а я купив тобі утюг, швабру й болотера.
Викладаючи уроки, не забуваємо про психологічний стан. Знайде завжди хвилинку, відволіче, пожартує. І це не обман, бо вчителька жінка дійсно може все, навіть якщо не показує справжніх емоцій і її лице.
А вдома власна родина, коханий чоловік та їхня дитина, для яких вона обов'язково знайде щасливі хвилини, щоб була любов та злагода у її родині.
Вас вітаємо усі, хай щасливий буде вік, не сама, не сама, жінка України, любить вона рідну батьківщину, українська жіночка, ти цвітеш, як квіточка, вас вітаємо усі, хай щасливий буде вік, українська жіночка, ти цвітеш, як квіточка, вас вітаємо усі, хай щасливий буде вік.
У цей святковий день так хочеться багато сказати. Від щирого серця всіх вчителів жінок привітати, вклонитися за вашу безцінну працю та турботу, подякувати за все, за клопітливу роботу.
Ми дякуємо за вашу любов та терпіння, силу, мужність, незламність та вміння. У найскладніший час, що переживає наша країна, ви надали справжньої підтримки, якої так потребує кожна дитина.
Зі святом, любі наші вчителі! Без вас не уявляємо дітей на цій землі. Нехай сьогодні ваша посмішка сяє, а перемога Збройних сил надихає.
Нехай лунає сміх в дитячій класі, і безтурботне знов життя прийде, і наша Україна більше хай не плаче. Щасти вам, рідні, на звільненій землі.
День жіноцтва усі відзначають нині. Боже, захисти нас крильми, нині день країні. Особливі жінки, наші пречудові, їм зробити все до снаги, бо все йде від серця. Це свято жінки рідної країни, хай про неї слава світом лине. Це свято жінки, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. Жінки всі в строю, хай же процвітає, а жінок хай оберігає, а у серці щастя і за ваше добро ще за всім воздасться. Це свято
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна це наша земля.